Тестуємо адвент-календар від GlamBee з Єви за вісімсот гривень. Ось такий він всередині. І ми відкриваємо циферку один. Зараз будемо. Що в нас тут? А в нас ось такі тіні з дзеркальцем. Ось такі вони на руці. Колір дуже хороший, дуже такий, як основний. Вони не маркі, вони підійдуть, мені здається, і на контурінг. Брешу, тут таки написано, що це е, контурінг і пудра. А на дзеркалі ось така плівочка. У нас ячеєчка, ой боже, номер два. Зараз ми її відкриємо. І в нас тут отакий спонжик. Такий цупкенький, прикольний. І в нас консилер. Дивимось. Ось такий він. Ось такий він. А на четвертий день у нас що? Крабік. Прекрасний крабік, ніде нічого не тисне, добре тримає. Блиск для губ. Потрусимо і подивимось. Отакий він майже непомітний на руці. Я думаю, це прозорий блиск. Стайлер гель для фіксації брів. Сила клею. Ну він дійсно пахне він як клей для нігтів. Я, ну я вже фіксувала, я вам зізнаюся, і мені дуже сподобалось. Дзеркало! Дзеркало. Я думаю, що на ньому має бути плівочка. Ні, нема плівочки. Ось таке дзеркало. Отримуємо олівець. Ідеально, бачите? Отакий колір класний. Це помади. Уявляєте, це одна помада. Потім інша помада. Потім. І все це в одному тюбичку. Чотири помади, ще й один бальзам для губ. Мені дуже подобається. Ну ви подивіться, подивіться на ці кольори, щоб вблизі, подивіться. Це Liquid Blush. А, це рум'яна! Це рідкі рум'яна. Подивіться. Отак, але я рум'яна наношу ось так. Це туш, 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 туш. І вона коричнева. Зараз ми побачимо при вас, які це тіні. А ну, на дзеркалі є така. О, дзеркало взагалі не замацане, ідеальне. І ось вони такі. Який мінус? Вони всі блискучі. Але помірно. Ось такі кольори.